Треба сфоткатися. Всім привіт. Яким? <laughs> Всім привіт. В общем, ми вирішили піти на Говерлу і пішли. А, оця дорога от від начала гори вісім з половиною кілометрів. Навіть чуть більше. Вот. А, на який під'їжджаєш під саму база така є, заросляк. Ми чим далі їдеш, тим гірша дорога. І ми, коротше, <laughs> не доїжджаючи кілометр, здались. Залишили машину, тому що тут дорога жесть. І, в общем, йдемо всією сім'єю, перший раз в житті, йдемо на Говерлу. Коротше, ми пройшли буквально метрів сто, може. І вони вже зупинились, вже їдять там якусь малину. Я кажу, йдемте далі. Йдемте. Потім будемо їсти. Ми ще навіть не дійшли до цієї бази Заросляк, з якої починається маршрут. Доганяйте, Міша, Маша. Звісно, у них енергії багато, вони біжать можуть. Отстали від нас. Нам ще реально йти далеко, не, не, не це.
Бачив?
Не відставайте. Так, ми дійшли до точки початку. Тут прям базар. Як, як не знаю, як Троєщинський ринок. Все тут є. Ну, як все. Кому не продають хіба що. Вон палки.
Блін, я так хот-дог хочу.
Хот-дог.
Ти бачиш, які вони тут вкусні?
Ну тут поки легко йти. Ну ми ще вгору не йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Так, нам треба зелений маршрут, поэтому йдемо по зеленому, вертаємося по синьому. Це стандартна схема для новичків.
Красний.
Ну, красний сюди.
Оце лохина, да?
Ні, Міш, це черниця. Але вони, я там, де ми ходили в туалет, там їх тьма, тільки всі пусті.
Лох.
Надо шукати.
Бачите, тут намальовані,
Ти собі палку должен сделать, бо я...
Мені не надо.
намальовані ці, намальовані
Що значить не надо?
Я без палки.
е, показники, щоб не заблудитися. Взяли дві палки, дві пари палок в оренду, але мама сказала, що теж і паличка треба. Одна є, другу Міша зараз її достане. А ще Міші треба дві палки.
Мені не... Та ні, не.
А тут дерево, осторожно, не, не прийдеш далі.
Вона оторвалась, да, походу?
Ні.
А, ти. А, ти оцю? Та ні, тут дуже толсто, Міша.
Що? Отут?
Толсто дуже, да.
Ні, така сама.
Ні, то хороша, то, то я не знаю, як я впилить.
Да. Та не значить, ти її отломаєш. Ні, ну це точно велике.
Та зараз буде менше.
Ну поки я зробимо, кучу сил потеряємо.
Неправда.
Може оцю взяти, нет? Це ще тоненько дуже.
Дивись, зараз буде.
О, оце буде хороший розмір.
Ну, це, Міша, конечно, ти зараз мамі зробиш праздник.
Мама зараз в Київ повезе цю палку на пам'ять.
Ну, посох. Палку зробили мамі. А, тобі теж палка одна? А, так ти велику взяв?
Ну, отут мамі.
Толсту. Ідемо. Знімаю, Маша. Маша перша йде. Та вони побігли. Я оце чекаю, коли закінчиться цей ліс, а він не закінчиться, не закінчується. А ми вже пройшли половину шляху. От. Це половина від начала офіційного входу. А ми ще кілометр пішли, бо до машини не доїхали. <laughs> Хто менше всього втомився?
Що?
<laughs> Їсть круасани. Оце ми, коротше, от ось маршрут. От, чуть-чуть збились з путі, ну як збились? Ми відійшли спеціально, щоб е, у нас привал. У зайки зарядка. <laughs>
У мене плечі заклякли, а рюкзак, скільки літрів води я тягну.
Да хорошо. Пішли Міша з Машею шукати е, бревнышки.
Сухі бревнишки знайшли грибочки.
Будемо зараз робити кушать. У нас буде зараз обід. Ми з собою взяли їду.
Так, а скільки кілометрів нам ще вгору йти?
І треба пообідати.
Максим?
Не знаю, кілометр полтора десь.
Вгору.
Та ми все время вгору йдемо.
А до цього ми скільки пройшли?
Ну, десь два з половиною, не може чуть менше. Ну, біля двох іти, два пройшли. Фу, ну це, конечно, тяжко. Хоча, в принципі, маршрут набагато легше, ніж на Піп Іван. Але вже останні оці от метри йти. Зараз поїмо і будемо вже Ми вирішили, от це вже вихід з лісу, зараз буде поїсти от на виході з лісу, тому що там, де поляна, там буде вітер, може, і там огонь не можна палити. Стрьомно. Тим більше тут бачу, що не одні ми костер розжигає. Неуспішний у нас експеримент був з костром, не розпалюється. Не взяли ми бумагу. На поріж хлібчик кусочками. А я буду колбасу різати.
Нічого, у нас на п'ятницю запланований шашличний день і купання в річці.
Бери.
Так що ми підемо покупаємося,
На п'ятницю ми в четвер ідемо купатися.
ну, то в басейн, а в річку горну.
В басейн четвер.
М.
І Мішуня нам нажарить шашличку. Правда, Мішка?
Держи, Маш.
Тихо, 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 давай я буду держать.
Всі держать, всі. Всі. А в мене колбаса.
Боже ти мій.
У мене колбаса. От.
Такий хліб смачненький з семечками і з
Петрик П'яточка.
Міша з мене сміється, а що?
морквинкою.
Напише, що я смішний в цій бандані чи що?
Дуже.
Ти можеш виключи камеру.
М, обережно щось випаде.
Це ж красота їсти. Бутерброд. Почти над Говерлю.
Маша, ти бачила, де ковбаса взагалі лежить?
А Маша такий елегантний бутерброд буде.
Ну,
У тебе ногті прям можна <laughs> отколупувати.
я так и делаю.
Вместо ногті, ножа, да?
Вот и малина, и черника. Нашли тут кустики. Уже ми почти вийшли. І прямо уже зараз. Бачиш, тут уже низенькі ці ёлки. Що, зайка, є там черника?
Та глянь, у мене тут.
Я думав, що тут вже все повискубувало. Це ж прямо от на шляху, це ж, це ж прям шлях по самий, причому популярний зелений. Але щось там ще є. Оце нам туди, да? Чим далі йдеш, вище піднімаєшся, тим гарніше ззаді вигляд відкривається. Ой.
А як ти впав?
Подивіться просто на це.
Це не Вітя, це я.
Ну, потому що по обличчю у нас ти растяпа.
Подивіться. Яка красота.
Що розтяпа?
І потім...
Ой, почекай, Марина дзвонить.
Він вільно.
І погода хороша сьогодні.
Алло.
Ну зато видончик просто.
Ой!
Зайка.
Ой-ой-ой!
Обережно, це саме складне. Тобі помочь може. Кажу, предлагаю помощь, ти не хочеш.
Ой! Ой, мамочки! Фух.
Нормально? Жива?
Пошли.
Я вже устав.
Це ще не говерла.
Хтось сказав, що води взяли багато лишнє нести. А зараз уже, вже більше половини випили, ще ми не дійшли. От. Не кажи гоп, поки не перескочиш, є таке. Таке прислів'я. Фу. Повтори.
Таке відчуття, що я знімаюсь в фільмі «Мойсей».
Жена Моисея. Так, ну що, нам осталось чуть-чуть. Капец, я вже реально довго. О, жесть. Ах. Але що робити? Діти капець як біжать, я в шокі. Де в них сили, Міша без палок?
Фух, невже це цей прапор? Невже? Стільки ми його бачили і ніяк не могли до нього... О, огірок!
О, сюди.
Ой, який собака.
Будете?
Все, ми тут. Ми дійшли.
Пожалуйста, одінься. Одінься, тому що холодно. Тепліше з цієї сторони. Идем туда. А торговлю видно продолжают. Ось. А висока точка України. Все, тепер спускаємося вниз іншою трошки дорогою. Піднімали зелений, спускаємося синій. О. Ох, і там і вітер. Тут уже вітра нема, там вітрюган такий. Коротше, вирішили полежати, тому що там же ж невозможно. Там, це, по-перше, там одні камні, по-друге, там дуже сильно цей вітер. О, яка красота! Сейчас покушаємо. Костер будемо палити, ні?
Ох, мамочки. Ой, як хорошо. Ой.
Зайка, що ти там кряхтиш? <laughs> Як бабушка.
Спасибо, я ще не бабушка. Поки ще мені не надали таку високу посаду.
Тучки.
О.
Я ще наблюдаю за тучами. У нас є година, щоб віддохнути.
Година.
Година. О, там зайка йде. Не спіша. А Міша з Машею знайшли тут черніку. Дивіться, скільки діти назбирали черніки. Руки всі чорні.
Маша, ти ловиш?
Ні, то зараз. Щас я
Ох. Вже ж трошки страшнувато. Ого.
Ого. Але що робити? Назад ж не підемо вже. Зайка, зараз ти будеш в шокі. О, горобчик прилетів.
Від чого що це?
Він побачиш, який там спуск крутий.
Хочу сказати, що у нас шансів нема.
Є. А що, діти ушли вже. У нас вибору нема. Це така штука, що тут невозможно вернутися назад.
Як це невозможно?
<laughs> Я що назад, а куди потім піти? Ми, нам треба...
Ну, можна на другий маршрут перейти.
Та ні, все.
Назад.
Йдемо, йдемо. Та ну ти що? Ми час потрапимо, не встигнемо до цього, до заходу сонця. Десь яка красота.
Красота неймовірна.
Стой, сфоткатися треба. Да. Маршрут, конечно, всі серйозні, правда? Хтось туди пішов. Один туди пішов. Бачите, тут інколи е, такі бачимо пам'ятники. Видно, хтось загинув. І це вже не перше ми бачимо. Я, правда, перша, але зайка бачила вже. Ти бачила зайка, да? Бувають випадки, але дуже рідко там. Один випадок там чуть ли не на два роки. Не пам'ятаю точно, що люди, ну, загиб... загинули. От. Так що, отак. Діти вже позвонили нам вже два рази. Вони вже в ліс зайшли. Я вже так розумію, що вони вже десь там далеко. Тут прям треба наклонятися, щоб пройти. Ти що? От это. Да, ти що? Тут прям. Так прям така штука, як, як це, як аквапарк мені нагадує, знаєш? <laughs> Поворот там був крутий. О! Плечі можна. О, вийшли. Полянка, все. Там уже буде легше.
Надіюсь.
Міша і Маша чекають біля лісу. Папа сів. Ти пройшов.
Прикинь, я пройшов, не побачив.
От є плюси в тому, коли людина не вміє розвивати швидкість. Ви всі льотаєте по горам, а мама як черепаха у вас повзає.
Капець, оставили нам послання, бачиш.
Да.
Все, йдемо. Вон, бачите, про що я говорив. Зупинило серце у туриста.
Боже, бідненький.
Угу. Так, йдемо. Вже легше йти стало. Все, вже зайшли в ліс. Ой. Зайшли ми в ліс. Йдемо по лісу. Це вже останній. На цьому шляху ліс не такий великий, тому скоро вже маємо бути. А далі здаємо палки <laughs> і йдемо без палок.
Я не здаю.
Зайка не здає, а я здаю і Маша.
У мене на постійне використання пал.
І ще до машини кілометр там чимось.
О, пожалуйста, здаю палку.
Угу. Хто нам не дав під'їхати? Як, як каже зайка, що, каже зайка, що я красний, да?
Я дуже хвилювалась за машину.
Я бачу, що да, що я реально красний. Працює камера, то я так впав тільки що. Отут. Короче, поїхав. Фух. Ударився головою і цим і коленом. Ой. Добре, що камня не було ніякого.
Ой, господи.
Добре, що ми в кінці в шляху вже. Обережно, зайка.
Що ноги заплітаються.
Так оце ж у мене так. Фух. Зато сьогодні спать будемо. Ідеально. Оп, оп. Оп. Мостик. Прикольно так. Куча джерел то в одну річку збирається. <laughs> Що це таке?
Поздравляем вас с преодолением Говерлы.
Машенька, можна мені цю медаль? Папа упав так сильно.
Да, я тоже падала.
Ти що, упала сильно?
Я на попу упала.
Зайка. Все, поздравляю.